Усіх вітаю на каналі Завтра буде. Перед початком просимо вас поставити вподобайку, підписатися на наш YouTube канал і обов'язково слідкувати за нашими новими відео. Пані Людмила, я вас вітаю. Відома тарологиня України сьогодні у нас у гостях і будемо відповідати на дуже цікаві запитання. Перше. З'явилася інформація, що один із державних авіабудівних заводів в Україні планує запускати виробництво безпілотних літальних апаратів. Чи правда це?
Чи це правда? Так, це правда. Виробництво, ну, це якби нам якби його оголосили, а я, наскільки розумію, воно вже працює. Е, як воно буде розвиватися? Та нормально буде розвиватися. Якась ідея, е, знаєте, того, щоб, ну, ми якби всі тримаємо в голові, ну, принаймні я, да, що безпілотники – це щось, щось там, що літає, це там якоїсь конфігурації, а нам дають, що а, так, вони будуть це робити, б, вони будуть розробляти щось нове. Це щось, взагалі якийсь новий напрямок. Хороша новина, що це надовго, і хороша новина, що, що це те, що буде дуже довго працювати на рівні того, що і далі продавати, якась така тема, а все, що працює надовго і далі, це те, що дає гроші до нас, до бюджету, так що це дуже хороша ідея.
Угу. А чи е, за, за рахунок цього ми е, збільшимо кількість е, ударів на територію Росії? Також є інформація, що вони з фронту е, перевозять більше П П О, в тому числі, можливо, вони бояться нас.
Ну, дивіться, чи будуть, будуть, ну це просто не сьогоднішнє, да? Це воно, воно будує, воно набирати буде поступово е, саме силу, так що так, це буде, але воно там більше, ще раз говорю, там якась є надсекретна щось нове зробити. Винахідник, тому що це якесь нове направлення. Що я не дивлюся, мені, ну, щось там нове, щось там таке кру- крутезне, і такого аналогів немає. Це щось нове.
А з цими шахідами а, Росія вже сидить у печінках і знову, знову вони вилітають з території Криму і знову і знову достається Одесі. А, чому? Можливо, це саме через те, що з'явилася ця новина, що ми щось вже там безпілотники розробляємо, і вони такі ай-яй-яй, і от вам безпілотники.
Ви мені що хочете говоріть, але Одеса там взагалі не при чому. Там тема домовленості. Е, Одеса, це, знаєте, як розмінна монета, яка дає змогу домовлятися. Можливо, це зерновий коридор, можливо, там якісь інші фінансові, але оці обстріли – це про те, що як Росії отримати на виході більше грошей.
Тобто вони розраховують на те, що вони будуть більше закидувати з території Криму шахідами, і ми підемо на перемовини і скажемо: окей, все, давайте зупинятися. І
Я, я наскільки розумію, вони вибивають якісь там домовленості, які зараз вже йдуть, це нам не розказують, але вони йдуть, вони не можуть поділити там кому скільки, куди і як. І оце, це саме про це, оці обстріли, що зараз йдуть по Одесі.
наступне питання. Зараз активно йдуть поставки зброї Іраном для Росії. А чи може це вплинути на події на фронті?
Дивіться, так, це те, що затягує, і нам дають якби повішеного, що це затягне саме зброя якимось чином, з однієї сторони затягне, з, з іншої сторони десь буде більша кількість жертв, буде більше втрат. І, на жаль, так, це, знаєте, це те, що крутить війну. Може, вона б якимось чином більше за, бистріше закінчилась. Так що все, що проти нас, все, все погано.
Угу. Наступне питання. Чого Україні варто очікувати від США?
Ну, чи буде в нас напруження? Так воно буде, особливо все, що стосується якимось чином фінансів. Е, сказати, що там буде повний розрив, поки я не можу. Я, наскільки розумію, ми будемо отримувати трошки менше зброї, але щоб вона закінчилась під нолі, то точно ні. Дефіцит якийсь там буде. Якщо ми дивимось на тему напряжонки, як ви сказали, саме цього, нам тут дають на цю тему сім чаш, яка говорить про ілюзію, що якимось чином спеціально це показують для чогось, що воно потім мало свої певні наслідки. Я б його поки б не називала б саме напруженням, тому що це як частина плану. Але зброї буде там трохи менше.
Угу. Наступне питання дуже цікаве. США і Китай почнуть війну на території Росії. І начебто буде бій за Байкал. Чи правда це?
Сказати, знаєте, однозначно, що це правда п'ятдесят на п'ятдесят на сьогодні. Але якщо це розкласти, то я думаю, що це ближче до правди, чим ні.
Угу. Е, наступне питання. Президент е, наш Володимир Зеленський пропонує зробити е, відкритим доступ до декларацій, але не до усіх. А що ж там буде з цими деклараціями і яка їх там доля?
Така цікава доля, тому що, знаєте, їх відкривають так, щоб не відкривати. Е, так що ми будемо бачити, знаєте, якусь певну кількість дій, що їх уже ось-ось-ось-ось відкриють, а потім не відкриють. І це оце таке крутіння. В кінці кінців їх, звісно, там відкриють, але потягнуть наскільки можна. Е, так що я б сказала, що це така показова дія.
Наступне питання. Чи може бути таке, що наступним президентом стане Валерій Залужний?
Ну, я вже давно говорила, що наступним президентом у нас стане хтось з військовим, це ще говорили чуть ли не на початку війни. Чи це буде Валерій Залужний? Більше так, чи ні, поясню навіть зараз чому. Якась є тема замінити Залужного, поставити когось в противоріччя його. І це, знаєте, на рівні політиків, вони когось там міняють, переставляють, якби змінити зірку. І я думаю, що десь мають про Залужного бути якось різного роду викриття, да, там, що робили неправильно, там будуть шукати, що там зробити. Я навіть спитала для себе, якщо ви помітили, що я там продовжила, чи, чи це вдасться, нам сказали, ні, не вдасться. Е, так що більше всього, що це так, але там будуть оці махінації. Спостерігаємо, побачимо.
Ваша посмішка в кінці така, спостерігаємо, побачимо. Наступне питання. А, чи буде схвалена заборона виїзду чоловіків до шістдесяти п'яти років?
Ну, над цим уже працюють. Е, я думаю, що вона буде схвалена.
Угу. До речі, теж нещодавно бачили а, цю інформацію, що е, росіянин з гелікоптером здався в полон. А чи будуть ще схожі випадки?
Я думаю, що вони будуть. Не скажу, що це буде масово, да, от, ну, все-таки масово я не бачу, але я думаю, що буде. Повторить ще буде.
Угу. Що буде з нашим контрнаступом взимку?
Взимку. Якісь дії будуть, але я не можу це назвати як контрнаступом. Знаєте, це більше про утримання лінії, якимось чином закріпитися. Навіть можуть бути якісь такі, може, якісь міні-маневри від слова міні, але я його не бачу як контрнаступ.
Останнє запитання. Передбачають, що курс гривні буде приблизно там сорок один, сорок один і п'ять. Яка буде ситуація з гривнею? Давайте, наприклад, ну не знаю, до кінця року.
Я думаю, що вона підніметься, при тому вона так буде плавненько підніматися. Знаєте, десь там по копієчки, по дві, по п'ять, і, і потім, я думаю, що в кінці вже десь року нам дають страшний суд, коли вона може взагалі так просісти капітально. Так що це щось таке, знаєте, плавно, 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 потім е, такий зубець на низ. Е, думаю, що підніметься.
Пані Людмило, ми вам дуже дякуємо і вам, глядачі, ми дуже дякуємо, що сьогодні були з нами. Не забувайте ставити нам вподобайки і слідкувати за нашими відео. І пам'ятайте, завтра обов'язково буде. До побачення.